У програмуванні часто трапляються помилки. Деякі з них можна передбачити, а деякі виникають через людський фактор, адже розробники не застраховані від низького рівня інтелектуальної спроможності користувачів. Щоб наша програма не завершувалася аварійно, ми можемо використовувати конструкцію try-except. Тож я дуже сподіваюся, що ви вже підписалися на мій канал, а ми продовжуємо. Почнемо з найпростішого прикладу. Нехай у нас є число 100, і нам його треба буде поділити на число, яке буде введене користувачем. Тож я запускаю середовище Thonny і зараз напишу цю маленьку програму. В найпростішому варіанті вона виглядатиме так. Збережемо і запустимо. Якщо я введу звичайне число, то програма без проблем виконається. Але ж я можу ввести значення, яке викличе помилку, наприклад, 0. І як ви можете бачити, програма закрешилась. І в нас з'явилась помилка Zero Division Error. Так само з'явиться помилка, якщо я замість числового введу рядкове значення. В цьому випадку з'являється помилка Value Error. Звичайно, ми можемо спробувати допиляти програму конструкцією if, elif, else, але у випадку з помилками і можливістю крешингу програми краще використовувати метод виключень. А саме конструкцію try-except. Як це виглядатиме? Створюємо новий файл. Спочатку пишемо try і далі тіло програми, як вона має виконуватись по феншую. Після чого переходимо до виключень. Створюємо виключення для першої помилки Zero Division Error. Пишемо except і вказуємо помилку. Можемо напряму скопіювати з shell. І в разі виникнення саме цієї помилки з'явиться наступне повідомлення. Але в нас є ще одна помилка, тому і для неї треба зробити виключення. Так само пишемо except і вказуємо тип помилки. І в разі виникнення цієї помилки виводимо інше повідомлення. Зберігаємо та перевіряємо програму.
Як ви можете бачити, все чудово працює. Давайте для прикладу та закріплення розглянемо ще кілька різних ситуацій. Наприклад, у нас є список елементів, і нам треба вивести елемент за його індексом. При цьому індекс вводиться користувачем. Спочатку пишемо програму так, як вона має виконуватись. А от зараз переходимо до виключень. І перше виключення – це неправильний індекс, index error. Наступне виключення – це коли ввели не число, ну, наприклад, букви чи символи. Value error. Зберігаємо та перевіряємо програму. Відмінно працює, правда ж? Так само ми можемо працювати із файлами у випадках, коли файл не знайдено. Ну от, наприклад, нам треба відкрити, прочитати файл та вивести його вміст в shell. Пригадуємо, як відкривати та читати файли. Ну і звичайно, якщо файлу не існує або шлях до файлу вказано неправильно, то виникне помилка. Створюємо виключення відповідної помилки. Зберігаємо і перевіряємо. І, як ви бачите, файл не знайдено, оскільки я його навіть не створював. Як ви бачите, немає нічого складного, тож йдемо далі. Особливо цікаві випадки, коли у виключення попадають не одна, дві, а декілька різних помилок. Тож давайте розглянемо і цей варіант та пригадаємо попередній урок з використанням модуля random.
Тож підключаємо модуль random, далі пишемо try, а далі генеруємо список із 5 випадкових чисел в діапазоні від 1 до 10 з використанням модуля random. Виведемо цей список в shell. А потім попросимо користувача ввести індекс від 0 до 4. Якщо все файно і індекс правильно введено, то на екран виведеться одне із випадкових чисел з цього списку. Якщо ж ні, то переходимо до виключення помилок. Пишемо except, а в дужках перелічуємо всі можливі помилки, які можуть виникнути в процесі роботи з програмою. Закриваємо дужки та пишемо SI. Це означає, що помилка буде збережена у змінну i, що дозволяє отримати доступ до тексту помилки та інших атрибутів цього винятку. Далі виведемо на екран текст помилки. Пишемо print помилка та вказуємо змінну i. Зберігаємо та перевіряємо роботу. Як ви бачите, виводиться безпосередньо текст пояснення самої помилки. Ще є один дуже цікавий варіант, коли ми не знаємо, яка помилка може виникнути в процесі роботи або їх кількість дуже велика, щоб всіх перелічувати. Покажу на прикладі саме цієї програми. Замість того, щоб перелічувати всі помилки в дужках, ми можемо просто вказати exception. Це базовий клас для всіх варіантів помилок у Python. Ну, звичайно, крім системних. Збережу програму у новий файл і перевіряємо. Як ви бачите, конструкція try-except допомагає нам обробляти помилки, щоб програма працювала коректно, навіть у випадку неправильного вводу користувачем. Вона набагато швидше, ніж конструкція if elif else, але при цьому варто пам'ятати, що не варто зловживати винятками, особливо з використанням except exception. Тож винятки – це потужний інструмент, але важливо використовувати їх з розумом. Ну а на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Пока-пока!